Все, доброго дня. Продовжуємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Значить, продовжуємо розглядати грід-системи і дивитися, які в них є особливості. Значить, сьогодні нам треба розібратися з такою темою, як технології віртуалізації в грід-системах. Зразу скажу, що нічого тут такого особливого, що відрізнялося від інших там технологій віртуалізації, які там використовуються в звичайних комп'ютерних мережах або інформаційних мережах, які в SAN-системах, де зберігається інформація, нічого такого немає. Тобто всі ці технології, які ми з вами розглядали вже на минулих ну, лекціях, вони застосовуються в грід-системах. Тобто ми сьогодні просто трошки їх пригадаємо, хтось вперше, може, про них почує, і на цьому все. Тобто лекція сьогодні, ну, легенька, особливо для тих, хто вже ну, хоча б там цікавився таким поняттям, як вообще взагалі віртуалізація, що це таке. Значить, поїхали. Значить, давайте пригадаємо, що таке взагалі віртуалізація. Тобто ми з вами казали, що є якась апаратна частина, да? Наприклад, комп'ютер, щоб зрозуміло бути. І завдяки технологіям віртуалізації ми на базі цього комп'ютера можемо створити декілька віртуальних комп'ютерів. Тобто встановлюється певний гіпервізор, така програмна оболонка, і за допомогою якої створюються віртуальні комп'ютери. Тобто в кожному віртуальному комп'ютері буде своя операційна система, своя оперативна пам'ять, своє місце на жорсткому диску. Ну, звичайно, що, скажімо, на звичайному комп'ютері ви, ну, більше двох-трьох систем не поставите, не буде у вас, скажімо так, ресурсів на комп'ютері, які б ви могли виділити. Тобто, ви ж розумієте, що, скажімо, під кожну операційну систему зараз треба мінімум 4 гіги оперативної пам'яті виділяти. І якщо у вас всього 4 гіги або 8 гіг оперативи, то ви більше двох оперативних систем не зможете підняти. Але якщо у вас досить таки, ну, хороша особливо стаціонарний комп'ютер, то ви, в принципі, можете підняти декілька операційних систем і підняти декілька віртуальних комп'ютерів. І якщо ми подивимося, то все залізяче чи залізо, яке ми маємо в комп'ютерних мережах, починаючи від серверів, від комутаторів, маршрутизаторів і навіть мереж, ну, тобто, які, то ми скрізь можемо на апаратній частині підняти декілька віртуальних машин, тобто віртуальних серверів на одному може бути декілька віртуальних тих комутаторів, може бути декілька віртуальних маршрутизаторів і навіть декілька віртуальних мереж підняти. Але це все, ну, може бути, якщо, звичайно, ваша апаратна частина здатна такі, ну, технології віртуалізації програмні підтримувати, скажімо так. Ну, зараз це вже йде до того, що майже, ну, це, звичайно, всі дорогі девайси таким чи іншим, тим чи іншим боком можуть вирішувати ці проблеми віртуалізації. Тобто ми до цього вже йдемо, і це вже нормально. Тобто, розумієте, тобто, якщо ви, наприклад, чуєте там віртуальний оператор мобільної мережі, тобто ви просто собі теж уявляєте, що на базі якогось мобільного оператора їм просто створили віртуальний такий собі кластер, який сам в собі працює незалежно від мобільного, ну, мережі мобільного оператора. Тобто, якщо ми кажемо білінг, то там білінгова система віртуальна, якщо там транспорт, то там транспортні мережі віртуальні, ну, таке інше. Тобто, ви зрозуміли, є апаратна частина, і на цих ресурсах можна підняти як мінімум аналог цієї, ну, типу, машини, типу віртуальної, типу розпаралелити їх і створити на базі однієї машини декілька. Значить, з цим зрозуміло. Поїхали далі. Я пригадав, я надіюсь. Згадаємо про переваги. Тобто просто їх прочитаємо і пригадаємо, ми їх розбирали на минулих заняттях. Значить, ефективне використання обчислених ресурсів.
Чому? Тому що, ну, тут на прикладі пишуть замість трьох, а то й 10 серверів. Чому? Наприклад, візьмемо той же, ну, сервер. Да? Ми підняли, наприклад, на ньому три сервери і заплатили тільки за один сервер, фізично заплатили за залізо або за три залізячі. І на їх базі там створили віртуальні сервіси. І виходить, що, наприклад, якщо на одній машині стоїть три сервери, то той сервер, який загружений найбільше, то гіпервізор виділяє йому відповідно більше всіх ресурсів, і пам'яті, і процесори, і так далі. А ті, ну, сервери, які менш завантажені або взагалі не використовуються, то на них виділяється менше апаратних ресурсів. Розумієте? Тобто, а якщо б у нас ну, було там 10 серверів, то більшу частину ці апаратні ресурси вони простоювали і не використовувалися. Тобто будь-який сервер, ну, використовувався максимум на 20-30%. А так віртуалізація дозволяє нам ефективно використовувати апаратний ресурс. Значить, скорочення витрат на інфраструктуру. Тобто розумієте, що кількість серверів менше, менше, значить, пов'язаного IT та мережевого обладнання. І, звичайно, це все виходить дуже приємно по грошах. Зниження витрат на програмне забезпечення. Значить, ми з вами там розбиралися, що, наприклад, там Windows сервер, коли ви покупаєте собі цю операційну систему, то вон там прописано, що ви можете її 4 рази встановити. Тобто на 4 різні сервери віртуальні можете поставити. Тобто ви вже зекономили на те, що купили ліцензійне обладнання, але фактично ви використали його 4 рази, встановивши на віртуальний сервер. Ось вам зразу зниження на покупку програмного забезпечення. Ну і там всілякі теж ці всі ліцензійні угоди, вони йдуть на те, щоб, ну, виробники заохочують програмне забезпечення такі схеми, і майже все обладнання ліцензійне, якщо там його є якась можливість встановити на віртуальні машини, то виробник зазвичай йде на зустріч, і ви можете його використовувати, ну, фактично там з декілька разів у всіх віртуальних своїх рішень. Далі, підвищення гнучкості і швидкості реагування системи. Значить, Все це в цілому зменшує час на адміністрування системи. Ну, це зрозуміло. Менше обладнання, швидше можна відреагувати. Тобто спрощується управління і гнучкість реагування системи. Далі. Підвищення доступності додатків і забезпечення безперервності роботи підприємств. Значить, для віртуальних машин, ну, якщо ми кажемо, наприклад, за сховище даних, то резервування, міграція не викликає ніяких проблем. Тобто ви можете просто, наприклад, змігрувати свою базу даних в будь-яке там пристосоване для цього віртуальне середовище. І, скажімо так, це не позначиться ніяк на вашій роботі. Тобто ви можете копіювати собі ну, машину, а вона буде собі працювати, надавати якісь послуги. Тим паче, ну, якщо у вас є резервування, то ви взагалі можете вимкнути цю машину, і резервна машина вже почне обслуговувати ваших клієнтів. Тобто, якщо падає там якийсь сервер один, то ніяких проблем це не викликає. Саме з-за того, що є політика резервування і швидкий перенос додатків і всієї інформації. Тобто це фактично виглядає як скопіювати з флешки на флешку. Час тільки на копіювання, і все залежить від швидкості передачі даних між віртуальними серверами. А вона досить швидка, ну, тому що там, скажімо так, не задіяні, зазвичай не задіяні там віддалені якісь, ну, є рішення, де передається, наприклад, по оптичним лініям інформація на сусідні сервера, якщо вони не знаходяться на одному комп'ютері. Зазвичай можна ж резервування зробити чи переніс в рамках одного комп'ютера, ну, реально. Тобто це все рішення, ну, можуть бути різні, але ніяких проблем, скажімо так, з втратою інформації мати може не бути. Ну, скажімо так, це все легко вирішується. Ну і, звичайно, легка архівація. Тобто, ви, якщо жорсткий диск, наприклад, це по факту якась собі файл у вигляді певного файлу, ви скопіювали, це як один файл з одного фізичного носія на все, і у вас прекрасно все скопіювалося і ніяких проблем. Тобто не треба ніяких особливих там мегазнань з комп'ютерних там якихось наук чи технологій. Значить, те, що, ну, система керується дуже добре, це теж одна з плюсиків цієї GRID, ну, віртуалізації. Так, тут бачите час адміністрування, забезпечує балансування навантаження і живу міграцію віртуальних машин. Тобто, як це пояснити? Переміщувати файли набагато простіше, ніж переносити залізяче. Ну, розумієте, навіть якщо переноситься із кімнати в кімнату, то ось так собі поставив собі на копіювання і пішов каву пити, і потім прийшов, і все вже готово. Значить, в grid-системах давайте прийнято називати віртуальна машина, прийнято називати програмне або апаратне середовище, яке приховує справжню реалізацію цього процесу або об'єкту від його справжнього подання. Ну, воно так завуальовано, ну так прийнято. Значить, в рамках GRID прийнята також така термінологія, як програмний ізольований контейнер. Ну, так теж склалося. Ми усім саме ось такими поняттями ми з вами, пам'ятаєте, коли розбиралися, у нас там ми не користувалися. Тобто там є свої якісь там визначення. Тому, ну, в тому числі і в grid-системах склалася своя специфічна термінологія. Тобто, якщо ви чуєте там ізольований програмний контейнер, то так і знаєте, що річ йде про віртуальну машину. Ось так ось. Тут все у вас конкретно написано. Віртуальна машина діє саме, як і фізичний комп'ютер, і містить власні віртуальні, тобто програмні ресурси, диски і мережні адаптери. Ну, те, що все, що я вам і казав. Значить, програмна операційна система не може розрізняти віртуальну і фізичну машину. Те ж саме можна сказати про додатки на інших комп'ютерах в мережі. Навіть сама віртуальна машина вважає себе справжнім комп'ютером. Але, незважаючи на це, віртуальні машини складаються виключно з програмних компонентів і не включають обладнання. Це дає низку унікальних переваг над фізичним обладнанням. Ну, ви вже їх розібрали. Так.
Давайте тепер пригадаємо, які різновиди віртуалізації є, і ви побачите, що все це ми вже проходили, і воно все присутнє в grid-системах. Тобто нічого нового ви тут для себе не знайдете. Значить, перше, це в нас віртуалізація серверів, як повна, так і паравіртуалізація. Віртуалізація на рівні операційних систем, віртуалізація додатків, віртуалізація уявлень. Значить, ну, далі тут воно все тут описується, да, ми можемо швиденько пробігтися і пригадати, що кожна з цих віртуалізацій ну, відповідає. Тобто, якщо ми кажемо про віртуалізацію серверів, то ми на одному фізичному сервері піднімаємо декілька віртуальних серверів. Значить, фактично, це програми, які фізично емулюють, там, дублюють роботу, ну, звичайного сервера. Значить, які програмні продукти типові? Тобто ви ж розумієте, що ну, ви можете не путати програмне забезпечення, яке стоїть на рівні віртуальної машини, і на рівні гіпервізора, тобто програми, яка саме з допомогою якої ми створюємо віртуальні ці кластери. Тобто, зрозуміло? Тобто тут, коли ми кажемо про віртуалізацію серверів, то на цих серверах ось устанавливаються ось такі типові операційні системи або продукти. Тобто, от, бачите, тут Microsoft предлагає Hyper-V, це гіпервізор, і відповідно віртуальний сервер, можете, віртуальний PC, ну і ще там є аналоги. Поїхали, значить, повна віртуалізація або Full Native Virtualization. Значить, використовується це, як це правильно так простіше сказати, є хостова операція, ну, я же так простіше.
Є хостова система, ну, як типу гіпервізор. І поверху в них встановлюються операційні системи, які там, ну, повністю функціонують як окремі там, як це кажуть, окремі комп'ютери. Тобто це така система, ми там, пам'ятаєте, на минулих роздивлялися, що є два типу створення віртуалізації на основі гіпервізору і там ще одна, ну там перший, другий рівень. Так от в цьому випадку йде про повну віртуалізацію, саме мається на увазі, що, ну, скажімо так, є гіпервізор, і зверху емулюються повністю самодостатні ну, віртуальні машини, які виконують функцію або серверів, або PC, або того, що нам треба. І це буде називатися повна віртуалізація. Ось так. І чим це приємно, що ми можемо, наприклад, підключитися на хост ОС, вона тут називається, може ще назватися гіпервізор, і підключившись до неї, ви можете собі управляти, ну, адмініструвати ці віртуальні машини, які вони є. Тобто це буде називатися повна віртуалізація. Далі, паравіртуалізація. Значить, тут ми вже не задіємо основну ПО або, скажімо так, як же ж тут, тобто немає у вас хостової АС, а у вас, скажімо так, використовується, блін, оце ми ж так гарно розбирали. Коротше, ви не використовуєте повноцінний ОС. Тобто ви можете встановити декілька операційних систем, але, скажімо так, оцю функцію хостового ПО буде виконувати спеціальна система, яка теж називається гіпервізором.
Але там виходить так, що ви не можете через цей гіпервізор повністю адмініструвати оці всі штуки. Тобто більшу частину адміністрування бере на себе оцей гіпервізор, і фактично, ну, ви не можете повністю керувати, ну, просто всіми функціями. Ось так. Значить, це у нас така паравіртуалізація. Тобто чомусь вона у нас виникла зараз, типу, ну, сама популярна. Значить, віртуалізація на рівні ядра ОС. Значить, це те, що ми з вами розбирали, віртуалізація ОС або створення, ну, віртуальних таких собі операційних систем. Це коли ми створюємо декілька операційних систем. Скажімо, воно нічим практично не відрізняється від того, що ви ну, типу, робите віртуальні машини, типу комп'ютери. Тобто, ну, тут ніякої різниці немає. Якщо ви встановлюєте ОС, скажімо так, на рівні ядра, то ви створюєте аналогічно те ж саме, що і з звичайною там віртуалізацією комп'ютерів і віртуалізація додатків. Скажімо, ось це ми фактично можемо, ну, яке завдання цієї віртуалізації? Скажімо так, не завжди доцільно емулювати, наприклад, повне робоче місце. Ну, типу, ось взяти і створити там персональний віртуальний комп'ютер з операційною системою, там з усіма додатками, тобто, що там і Word був, і Skype, і все-все-все. Це вже надлишковість, розумієте? Наприклад, ви знаєте, що, ну, наприклад, на робочому місці ваші колеги там використовують одну, дві, три програми. Так от має сенс просто земулювати їм віртуалізовані ці додатки, до яких би вони просто дистанційно підключалися і з ними працювали. І тобто вам не треба створювати під це окремий там персональний комп'ютер. І ось це називається віртуалізація додатків. Тобто ви на одному з залізяч, на одному комп'ютері можете підняти декілька додатків, ну, типу, і розподілити їх, і вони будуть працювати незалежно. Вони можуть бути навіть одні й ті ж самі додатки, але вони будуть працювати незалежно на одній машині і обслуговувати різних людей. Ось так.
Є, скажімо так, це є буде віртуалізація додатків. І останнє, що ми віртуалізація уявлень робочих місць. Тобто в даному ну, випадку, скажімо так, ми можемо зсимулювати нашому тому людині, яка буде працювати, наприклад, з додатком, ми можемо ще й емулювати йому робоче місце. Тобто він буде думати, що він там відкрив собі повноцінну ну, вінду, але насправді він буде бачити в цій вінді, ну, типу, таке робоче місце, але зможе користуватися тільки тими певними додатками, які ви йому пропишете. Ось так. І от і все. Значить, детальніше ми ці всі штуки, ну, тут, я би не сказав, тут, скажімо так, дуже поверхнево воно все висвітлено, але детальніше ми з вами ж розбирали цю віртуалізацію серверів, робочих місць і таке інше. Тобто, кому цікаво більш заглибитися в цю тему, то просто підніміть старі лекції, старі відео, і ми там кожну віртуалізацію ми там майже виділяли по лекції, ну, щоб щось деталізувати. Від вас просто зараз вимагається мати розуміння, що в grid-системах віртуалізація використовується, вона нічим не відрізняється від віртуалізації, яка використовується поза межами grid, а вона просто є ну, інтегрованою в ці системи. Ось і все. Питання по цьому матеріалу є у вас? Немає. Якщо немає питань, на цьому в мене все на сьогодні. До побачення і давайте вже там прискорюйтесь і загружайте, будь ласка, практичні роботи. Бо я вже з 2 мая маю вам виставляти оцінки за другий модуль. І підгружайте вже, будь ласка, сертифікати по Cisco. Домовились? Я там бачу, що вже багато людей загрузило, але ще недостатньо. Все, тоді до побачення.
Дякуємо, до побачення, гарного дня.
До побачення.